Із сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Потіївській громаді працює програма «Ветеранський супровід», у якій фахівцями є ветерани війни. Про це Суспільному розповів Юрій Гоп, фахівець із супроводу ветеранів, який служив у двадцять шостій артилерійській бригаді у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках.
Через те, що я до сих пор пресу дивлюся страшненько і телевидение, все. То було ще теж на Майдані, ще колись Майдан був. Я бивший військовий, ветеран, я розумію труднощі переходу військових в мирне життя. Ну і потрібно їм максимально допомагати і сприяти.
Юрій Гоп допомагає розв'язувати юридичні, соціальні проблеми ветеранів та організовувати реабілітацію.
Тут була преса, то було ще теж на Майдані, ще колись Майдан був. Люди йдуть. Вже дев'ять чоловік у нас ми опрацювали. Ми є як інформаційні радники. До нас йдуть зі своїми проблемами, ми максимально стараємося їм допомогти. До нас звертались люди по утері У Б Д, по відновленню У Б Д, підходили атошники, підходили ветерани АТО, опрацьовували дані про повернення, про відновлення медалів.
Олександр Лутюк служив у сімдесят другій бригаді під Вугледаром. Отримав поранення тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і зараз звернувся до сільської ради, щоб фахівець проконсультував, як змінити статус учасника бойових дій на ветерана війни.
Не важко. Так само, як я на реабілітацію в даний час. І реабілітацію проходжу. З У Б Д я переходив на учасника, е, інвалід війни, теж мене, ну, без питань, все, що треба, навіть без мене все <laughs> рішалося. Хто побував, розуміють більше ті, ну так, є і на місці цивільні люди, ну, більшість що, більше розуміють. Хто знає, що воно таке там.
Микола Денисенко також отримав поранення у дві тисячі двадцять четвертому році і сьогодні збирає документи для лікування. Каже, що фахівець супроводу знає механізми розв'язання таких проблем.
Ну, от я обращався, щоб мене відправили на лі- м, госпіталь, так. І допомогли з е, посвідченням. І мене з бригади не випускали на списання МСЕКа, то мені відправили на сільську раду, і сільська рада підказала, що потрібно поїхати на військкомат. І з військкомату я оформився так, як на пенсію вже, на інваліда війни.
Микола Денисенко каже, допомагати потрібно колишнім військовослужбовцям для їх реабілітації та повернення у соціум.
Тому що у нас є такі контингенти, що, скажімо, ну, сильно вони м, погано переносять последствия війни. Їм треба реабілітація, все на все. Таким, скажімо, як я, да, ми вже поки самі справляємося, то... Але є, я ж кажу, такі хлопці, Які без ніг, он, які дуже побиті, там з п'ятнадцятого року, то їм потрібна, напевно, ця програма більш ніж нам.
Більшість проблем, з якими приходять ветерани, стосуються оформлення документів та відновлення посвідчень, каже Олена Максименко, голова об'єднання матерів і дружин захисників України у Житомирській області.
Дуже багато проблемних питань стосовно оформлення документів. Тобто дуже є велика затримка з військових частин, де вони затримують грошові атестати і акти розслідування загибелі. З цією затримкою, відповідно, родини загиблих не можуть швидко оформити пакет документів, дружина на пенсію діткам, а батьки не можуть отримати документи і оформити по пенсію по втраті годувальника. Це одне. І також є затримка на виплату одноразової грошової допомоги.
В громаді є двадцять чотири родини загиблих військових, ветерани АТО та ООС і повномасштабного вторгнення росіян. Тому робота таких фахівців затребувана, каже Марина Плечко, голова громади.
Тому мета наших фахівців – це створити максимальний супровід цим родинам, військовим, забезпечити їм досягнення тої бажаної мети і подолати труднощі, з якими вони стикаються вже в життєвому процесі. Вони повинні повертатися до нас і відчувати піклування громади.
Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.